У неділю восьмого жовтня стало відомо про смерть легендарної української співачки Ніни Матвієнко. Народній артистці України було сімдесят п'ять років. Сумну звістку повідомила її донька, співачка Тоня Матвієнко, на особистій сторінці в Інстаграм. «Мама померла», – коротко написала Антоніна під знімком української легенди.
Прощання з мамою відбудеться в середу з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії.
Народилася співачка у селі Неділище Житомирської області. Ніна Митрофанівна усе своє творче життя боролася за те, щоб наш народ слухав українські народні пісні. І через це страшенно переживала. Артистку називали душею української пісні.
Що приходили до мене друзі, головне правило, мама, не розмовляємо українською, до побачення, і закривала двері.
Ух ти.
Да, виганяла.
Виганяла справді?
Кажу, в моїй хаті російської мови не буде.
Навіть попри те, що з уст Ніни Матвієнко не завжди лунала весела пісня, ця пісня завжди була світлою, ніжною і дуже щирою. Мене вражає сьогоднішнє наше буття, бо веселий спів – це енергія, що лікує та чистить простір, казала співачка.
Сіла птаха, біла крила на тополю. Ой, то цвіла, та не квітка красна.
Пісня Ігоря Поклада і Юрія Рибчинського «Ой, летіли дикі гуси» у виконанні Ніни Митрофанівни давно стала класикою української пісенної культури. Об'їздила з гастролями півсвіту, стала знаменитою, але, як не раз сказала співачка, багатства не знайшла.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову.
Ніна Матвієнко виховувалася в інтернаті, але вже в десятому класі чітко розуміла, що хоче і має співати. Якось вчителька їй сказала, що при хорі імені Верьовки у Києві є студія, тож варто випробувати там свої сили. На зимові канікули приїхала з подругою у Київ і пішла на прослуховування, але мені сказали, що я ще маленька, і запросили на наступний рік. А за цей рік потрібно було добре попрацювати. Довелося, закінчивши школу-інтернат в Коростені, йти працювати на завод «Хімаш». Спочатку була в цеху табельницею, потім ученицею кранівника. Потім мене перевели в копіювальниці до конструкторів. Це в моєму житті була найстрашніша робота. Довелося через копірку перемальовувати найскладніші схеми.
Очі страшно боліли, до вечора їх складно було навіть відкрити. Потім був хор Верьовки, сольна кар'єра, гастролі і при цьому не завжди солодке життя. Однак на запитання журналістки, чи вважає пані Ніна себе щасливою жінкою, співачка відповіла: дуже щаслива. Звичайно, в моєму житті було багато випробувань, важке дитинство, складна юність, але я за все вдячна Господу, пережити можна що завгодно, розповіло інтернет-видання «Високий замок».
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Україна – це я, мамині пісні. Україна – це ти.
Дмитро Монатік згадує, Ніна Матвієнко була неймовірно людяна, щира, неповторна, справжня легенда. З нею завжди можна було про все посміятися та про все посумувати. Її пораду і думки я буду нести з собою все моє життя. Пішла з життя легенда української сцени, людина з великим серцем, чиї пісні наповнювали. Ніну Митрофанівну вдячній долі за те, що вдалося разом з вами поспівпрацювати та знати особисто. Велика втрата для всіх нас, вічна пам'ять, щирі співчуття сім'ї та рідним, написав співак в своєму інстаграм. Не лишився осторонь і президент України Володимир Зеленський. Сьогодні від нас пішла справді народна артистка України в усіх сенсах цього слова Ніна Митрофанівна Матвієнко. Овації її унікальному співу лунали в залах по всій Україні, у С Ш А, Канаді, Франції, Польщі, Південній Кореї, Мексиці, Українах Латинської Америки та багатьох інших місцях планети. З нами назавжди залишиться її неперевершений, автентичний і справжній магічний голос, її народні ліричні та обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські, жниварські й обжинкові, весільні пісні та колискові у її виконанні, її чарівна скрипка, дикі гусі, квітка душа. Все це житиме вічно в нашій культурі, нашій музиці, нашій пам'яті. Мої щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять, написав президент України в своєму інстаграм.
Вони зненацька причаїлись, да? Ой, дякую вам. Я так думав, чи дасте ви мені оцю солодушку, чи ні. Дякую.
Були.
Легенький, в нього можна влюбитися.
Ви супер легенький.
В вашому виступі душевності було нуль.
Та ну.
Це неправда. Він того і лисий, що він неправду каже. Гарний
Не оминули сумну звістку співак Павло Зібров, телеведуча Ольга Фреймут, народна артистка України Софія Ротару, співак Володимир Дантес, співачка Наталія Могилевська, Оля Полякова, Юлія Саніна з гурту «Хардкіс», Настя Каменських, Світлана Лобода, співак Алєксєєв та співачка Світлана Тарабарова.
Не можу не прокоментувати смерть Ніни Матвієнко, тому що для мене це дуже велика постать особисто в моєму житті. Колись я брала участь, я виступала від України на дитячому Євробаченні, і ми прийшли до Ніни, познайомилися з нею, і вона запропонувала мені виступати на її концертах, співати разом з нею. Просто так, тому що повірила в мене. Це для мене мало таке велике значення. Тому що тоді мені було чотирнадцять років, і я тільки починала свій шлях. І такі величезні, авторитетні і легендарні люди, які вірили в мене, давали мені дуже багато сили і віри в себе. І тому до Ніни Митрофанівни я завжди ставилася з величезною повагою. І не можу, чесно, до сих пір повірити, тому що через два дні в неї повинно було бути день народження.
Боже мій, тільки що до мене прийшла звістка, що померла Ніна Матвієнко. Тільки я прочитала повідомлення, почали дзвонити у дзвони. Це для мене така втрата. Я так шкодую, я постійно хотіла її запросити до себе. І я цього не зробила, тому що потім, потім, потім це настільки для мене була особлива і близька людина. Я хочу вам сказати, нічого не відкладайте на завтра, ні радість, ні зустріч, ні подорож, ні виставу, на яку ви хочете сходити. Ніколи. Ніякого завтра не існує.